Увечері 1 травня Преторія ПАР перетворилась на справжню арену боксерської драми. Саме тут, у поєдинку за престижний пояс WBC, зійшлися два абсолютно різних за стилем та статусом бійці. Місцева зірка Кевін Лерена, на рахунку якого 30 перемог, 3 поразки та 14 нокаутів. Він чинний володар титулу WBC, та український воїн Сергій Радченко, рекорд якого складав 11 перемог, 7 поразок та 5 нокаутів, який приїхав за сенсацією. Однак казки не сталося. Бойовий вечір для українського боксера перетворився на справжній кошмар. Лерена, натхнений підтримкою своїх фанатів, буквально з перших секунд взяв Радченка у щільне кільце атак. Уже в другому раунді ситуація стала критичною. Сергій двічі побував у нокдауні після серії жорстких пропущених ударів. Українець тримався, але кожна секунда на рингу давалася все важче. Початок третього раунду остаточно перекреслив надії на українське диво. Кевін Лерена продовжував методично розбивати суперника. І врешті-решт кут Радченка був змушений викинути білий рушник, зупинивши побиття, яке вже набувало загрозливого характеру. Таким чином, Лерена впевнено захистив свій титул WBC у бріджервейті, здобувши технічну перемогу у третьому раунді з 12 запланованих.